Красива вона наша столиця Київ вранці. Оце особливо, якби не машини, що несуться вгору та спускаються вниз, то майже б як Новгород-Сіверський би було. Така вона малолюдна зранку, тиха, спокійна, зовсім не так, як московський якийсь мегаполіс. Приємно. А це машини біжать з Хрещатика, піднімаються вгору на Софійську та Михайлівську площу. Але 9 година, вихідний, і ось люду дуже і дуже мало, свіже повітря. Приємно таки перебувати в таку пору у нашій славетній українській столиці місті Київ. Але на що звернув увагу, перебуваючи в Києві, що тут водії вміють їздити. Мабуть, якщо не будеш вміти, то попадеш у халепу, зовсім не як у нашому Новгороді Сіверському. Хто їде куди хоче, куди стоїть, куди лежить, їде, пре вперед, витаращивши очі. Ще дуже приємно, що в місті хороша розмітка на дорогах, але це ж можна зробити будь-де. Може, тільки в паршивому селі воно не вийде. А однак у нашому Новгороді Сіверському не хочуть цього. Хоча не раз говорили, в цьому році довоювалися до того, адже грошей нема зовсім, що вже навіть і жодного разу не провели ту якусь слабеньку білу лінію. Уявляю, що б це робили наші хлопці, коли б вони попали сюди. Мабуть, у жодного б не вистачило ані терпіння, але не вміння проїхатися. Роздавили б як комах. Натомість у місті Новгороді Сіверському можуть літати за швидкістю літака. Так-так, літати, витаращивши очі. А ще люблю спостерігати у Києві, як вивішуються прапори. Прапори на тих особливо вулицях, куди будуть їхати ескорти державних діячів, коли прибувають з інших країн. По тій магістралі обов'язково вивішується державний прапор України і тієї іноземної держави, представник якої зараз прослідує. Зовсім не так, як у Новгороді Сіверському, коли навіть свій державний прапор лінуються масово вивішувати на свята.
Зовсім інша картинка з транспортом спостерігається навіть зранку ближче до Хрещатика. От як зараз ми знаходимося на Майдані Незалежності. Тут уже бачимо і люду значно більше, та й машини поспішають. Але все-таки не те, як це у час пік на Хрещатику. Тут і фонтани, і відпочиває люд. Все-таки не тисне Київ так, як тисне московська мегаполісна система. Прямо на Майдан Незалежності виходимо підземним переходом. Тут теж чисто, мабуть, або після ночі прибрали, або так не смітили сильно, щоб мати якісь проблеми. Та й бачите, і люду тут зранку на День Конституції не дуже багато. Вирішили відпочити, поспати. Сплять кияни. І то слава Богові. Хай відпочивають, і буде все нормально. Однак, коли наступає пора, виявляється такий момент, і українці виходять сюди з вимогами. На жаль, зараз Україна спить, спить чи то у відпустках, чи то від стоми, чи то від спеки. Але щось таки відчувається, що мають знов сюди прийти колись таки українці для того, щоб розв'язати всі ті питання, які поставили їх на межу виживання у такому складному сьогоденні. Коли губиться українське, коли наступає олігархічна мафія, коли той маленький українець, про якого любив згадувати колишній наш президент, вождь помаранчевої революції, він почувається себе дуже і дуже прикро. Тому, можливо, знов колись загудить цей майдан гаслами, вимогами. Розумна думка колись комусь прийшла у голову для того, щоб перекривати Хрещатик, проїжджу частину у дні свят та вихідних. Ось і сьогодні він порожній від автівок. Натомість спокійно ходять люди, хоча все-таки бачиш, що більше звикають ходити тротуарами, і тому навіть Коли проїжджа частина вільна, вона все-таки викликає якусь обережність для того, щоб відчуватися себе господарем на проїжджій частині. Це, мабуть, тому, що у повсякденні автівки так витісняють людей навіть із тротуарів. Але все те, що є перед очима, вільний Хрещатик – це супер. Хрещатиком вільно йдуть люди, машин нема. А в Новгороді Сіверському роками розповідають, як це важко перекрити ту частину центральну, щоб не турбували її всілякі авта. Бачите, яка вона різниця? Там, де думають, де щось роблять і де нічого не роблять. А ось оці каштани, які, кажуть, привезли за кордону, з Італії, мабуть, за кільканадцять тисяч доларів. Ні, поки я на їх залізної цієї ржавої, плямистої якоїсь хвороби не бачу. Але багато ж розмов ведуть. Ну, то зрозуміло, коли воно так коштує багато, то якісь оборудки, можливо, такі були. От скоро треба буде вирішувати питання і в Новгороді Сіверському, хоча там набагато простіше. Там просто взяли під корінь, попіляли по вулицям і замість того можуть лозинку втикнути. А їм же кажуть, що треба якраз, якщо логічно, ось такі дерева висаджувати. У Новгороді ж їх куди не плюнь, всюди багато. Тих березок, лип, тополь, кленів широколистяних можна, але не хочуть. На Хрещатику це зробили. От тільки вийшло це чудернацьки цікаво, але то вже данина моді сьогодення, прокрутка грошей. Але разом з тим ось і високі такі дерева стоять, і ніхто їх не знищує, не ріжуть їх, калічачи, роблячи інвалідами. Ось вони, які сягають третього, і четвертого та й п'ятого поверху. І це Хрещатик, столиця України. А ми в Новгороді Сіверському якийсь свій чудернацький варварський проєкт знищення робимо дерев. Ну що ж, такими люди, нічого не зробиш. Маємо те, що маємо.